Зі світом українського народного мистецтва продовжує знайомити Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв. В рамках студентського клубу «Fashion Art» вже провели декілька майстер-класів з народного ремесла гончарства. На одному з них в ігровій формі з цим видом мистецтва знайомили дошкільнят.
З ними комфортно працювати, так як вони спокійніші і більш їм цікаво все знати про глину, їм цікаво розповідати, їм цікаво дізнатися, і вони кмітливі. Ми розповіли їм спочатку про глину, про особливий унікальний український посуд. І потім ми задали їм загадки, за які вони отримали якісь нагороди, там фломастери, цукерочки, ну таке, що дітям приємно. Потім ми почали з ними ліпити, ліпили якихось звірей, а інші ліпили діти на колі, ліпили які, якийсь посуд з Ігорем Олексійовичем. Їм воно дуже сподобалося, вони були дуже зацікавлені в цьому. Потім ми підвели підсумки, і вони сказали, що вони дізнались багато чого нового, їм все сподобалося, і діти були в захваті.
Мета проведення таких майстер-класів, говорить учасниця студентського клубу «Fashion Art» Марія, познайомити дітей дошкільного та шкільного віку з українським ремеслом, гончарством і таким матеріалом, як глина.
Це дуже такий чудовий матеріал ще з давніх часів, і що це саме такий український, і особливість, що ми можемо зробити стільки посуду, стільки корисних, гарних речей з допомогою глини, щоб діти це розуміли з самого раннього віку.
Враховуючи те, що в такому віці діти непосидючі, маленькі відвідувачі цього майстер-класу уважно слухали виступаючих, активно відповідали на питання та майже всі спробували попрацювати з майстром на гончарному колі. А що ти ліпив сьогодні?
Э, вазочку, можно сказать. Маленькую.
Маленьку вазочку, горщик, да? А що ви ще сьогодні робили?
А, ну, я пытался сделать чулочка и сейчас делать.
Угу. А я...
Делаю, короче.
Угу. А з чого ви робите?
Из глины.
Угу. І як? Це як пластилін чи щось друге?
Як щось друге тверде, ну як пластилін.
Що ти ліпиш?
Тарелочку.
І як у тебе відчуття? Що ти таке відчуваєш, коли працюєш?
Слишком с глиной.
Як воно?
Блин, так быстро, то все трясе руки, ну ладно.
Кажи, що ти запам'ятала?
Я запам'ятала, що глина очень мягкая и еще с нее можно лепить.
Що саме можна ліпити з глини?
Можна ліпити тварин і всякі тварини.
А посуд теж можна ліпити з глини, так?
Так.
Держи.
А який посуд можна ліпити?
Чайники і Ще можна ліпити тварин.
Наприкінці майстер-класу діти отримували солодкі подарунки і розповідали, що сподобалося і що запам'ятали. Зроблені власними руками горщики і тарілочки діти зможуть забрати, коли вироби висохнуть, пояснив малечі викладач з гончарства коледжу мистецтв Ігор Тетянін.